Про що я кажу і звідки цей термін психоедукація зараз таким став популярним? Ми вже знаємо це причини цього страху. Це в першу чергу про підбір форми, тому що навіть послання таке «це безкоштовно», це досить агресивне послання. Поки ми знаходимося, хто в своїх домівках, хто в умовному захисті, нам би гарно цей час приділити тому, щоб навчитися бачити нормальність поведінки за тих умов, в яких ми знаходимося. Так? Про що я кажу і звідки цей термін психоедукація зараз таким став популярним? Наприклад, до 2013 року багато таких реакцій, до прикладу, коли людина каже, я боюсь перейти через міст, або при вибухах там, хлопавки чи там гучних звуків падала би на землю, це викликало досить багато здивувань і, можливо, навіть не просто подивування, а й десь агресивну таку реакцію з боку тих, хто це бачить. На сьогодні, я думаю, кожен розуміє, що це таке мати страх перейти через міст або сходити навіть в душ, залишаючись один на один в квартирі. Ми вже знаємо це причини цього страху. І оце співвідношення умов, фону, в якому ми знаходимося, нормалізує, наприклад, ті реакції, які могли нас здивувати, якщо ми не були в тому фоні, в якому була людина. Ну, тобто учасник афганської війни, який падав на землю при гучному звуку, викликав дуже велике подивування. Але на сьогодні таке подивування, мабуть, буде мінімалізовано, тому що мало кого зараз порадують феєрверки чи гучні звуки, і ми бачимо, як ми реагуємо на грім. Тому так, психоедукація – це якраз роз'яснення причин такої поведінки і тому, як можна допомогти людині, яка знаходиться в такому розгубленому стані, в передшоковому стані чи, можливо, шоковому. І для цього є дійсно окрема професія, яка, на жаль, в нас ще не умовно не легалізована, але таких спеціалістів вже, дякувати Богу, досить багато. Це кризові інтервенти.
Які якраз можуть навчати, як нам етично, доречно поводитися з людьми, які втратили орієнтири і які знаходяться в такому безпорадному стані через свої емоційні, психічні реакції на вибухи, на прояви військової агресії в тому числі. Я горжусь тим, що зараз в «Небайдуже» підготовлено 50 кризових інтервентів, і теж вони готові ділитися своїми знаннями. І я вважаю найближчим часом, моєю перспективою, це заснувати окрему лінію підтримки сімей військовослужбовців, яких би якраз підтримували і навчали цим основам доречного етичного ставлення до військових. Якщо наші співгромадяни, сім'ї військовослужбовців будуть вже сьогодні вчитися цій доречності, розуміти, що є нормальною поведінкою для військовослужбовця, який повернувся з ненормальних умов, це буде досить допомагати їхньому відновленню емоційному і ну, такому адоптінгу. Тому що я вважаю, можливо, так зверхньо, але в мене є сподівання, мабуть так, в мене є сподівання, що так як чисті фіраночки, солодкий чай, тепла їжа і доречне етичне ставлення до військовослужбовця, який повернувся, набагато краще лікує, ніж центри підтримки. Доречніше було запитувати дозволу, чи ми можемо подякувати в тій чи іншій формі, якщо в нас є ця вдячність.
Тому що зазвичай, наприклад, це ось тобі, тому що ти там, наприклад, волонтер, навіть я це сприймаю як такий дещо десь відкуп, дещо так, з такої з позиції вини, і мені тяжко прийняти таку форму допомоги, якщо це навіть допомога. І, звісно, коли мене запитують, як зі мною обійтися, враховуючи, що є ось такий ресурс, наприклад, подякувати в такій формі, ну, тоді це круто, і тоді я можу з цим якось обійтися, дійсно там погодитися або обійтись інакше. Це в першу чергу про підбір форми, тому що навіть послання таке «це безкоштовно», це досить агресивне послання. Виділення, наприклад, військових з нашої, ну, там, з нашого суспільства як окремої касти, це теж може мати такий дещо травмівний наслідок, тому що кожен військовий – це в першу чергу і батько, і син, і учасник цього суспільства. І теж, наприклад, да, там, виділяти їх зовсім, що ти військовий, з тобою будуть тільки так поводитися, або там ось в такій формі дякувати. Це теж не дозволяє долучитися, наприклад, да, там, спокійно піти і отримати зачіску, догляд без того, що його переживають як людину, яка повернулася з там, нуля.